Сьогодні в Ізюмі ми проводимо перший у цьому дві тисячі двадцять четвертому році наш виїзний ярмарок вакансій. Проводимо під гаслом «Кожен, хто працює, працює легально, наближає нашу перемогу». Сьогодні ми, е, мешканцям Ізюма, пропонуємо понад тисячу вакансій по Харківській області, понад тисячу вакансій по Україні з житлом, двадцять три вакансії, е, постійної роботи безпосередньо в Ізюмі. І сьогодні з нами беруть участь наші роботодавці, які будуть безпосередньо пропонувати і розповідати про наявні в Ізюмі можливості. Також ми бу-, ми будемо пропонувати тимчасову зайнятість разом з нашими колегами, громадськими організаціями, зокрема, будемо пропонувати брати участь в суспільно корисних і громадських роботах. Минулого року, е, майже три мільйони гривень нами було спрямовано в Ізюм на виконання суспільно корисних робіт, це розбір завалів, ліквідація наслідків збройної агресії, це і допомога літнім, інвалідам тощо. Зараз ми також будемо пропонувати такі можливості. Окрім цього, ми будемо пропонувати можливості для навчання, е, через ваучери, можливості отримання мікрогрантів на розвиток власної справи та багато інших пропозицій, які можуть зацікавити як роботодавців, так і безпосередньо мешканців Ізюму.
Ми спільно із владою та обласним центром зайнятості проводимо захід ярмарок вакансій. Червоний Хрест завжди стоїть поруч із людьми, намагається допомогти чим тільки зможе. Наш напрямок основний – це соціальна підтримка. Є цілий перелік послуг, які ми можемо надавати, тож запрошуємо вас і як волонтерів працювати поруч з нами і на благо людей, а також, якщо у вас будуть якісь питання і чим ми чимось зможемо вам допомогти.